А ось о, що у нас. Всім привіт. Е, не знімав я неділю. То время не було, то натхнення, то ще якась біда. Підожди, давай з третій відкрутим. Стяжки, воно піднімає стяжку.
Так откручуй, що ти стоїш?
Зараз я покажу людям, що ми купили. Купили ми прицепів, короче, багато. Зараз покажу все. Так, пардон, прийшлось поотв'язувати. Е, значить, що ми купили? Прицепи тракторні. Три ми порізали з тобою, да? Я ж їх не знімав. Оці два грузили, вони в посадці були. Короче, одірвав ящик. Що я ще поламав щось? А, фару ось відбив заднього світа, короче, висить ось вона біля кабіни. Вадіка, ну не стой раком, привикнеш. Фара за двушечку. Одірвав. Ну, Вадик каже, воно того стоїло, потім розберемося. Ось о, купили прицеп. В общем, три ми сразу на прийомки зарубали, там осталась рама. Потім покажу. І ось о купили. Тут рама зігнута, кузов зігнутий. Зараз цей кузов затягуємо на себе. Ріжемо в нього метал. І поїдемо в село, глянемо, що там Юрка робить. У нього був метал, якраз накидаємо кузов, щоб баблішка под подсобирати. Значить що, поки Вадос зарабатує на дополнительне мороженое, зараз піду вам покажу, що він зробив, поки мене не було. Так, цей скинули, він повністю офігенно рівний, хай поки буде. Е, значить, що? Значить, що? Ну, ящик одірвав, як я й казав. Скат ось є інтересний на продажу. Без порізів, без нічого. Протектор ще непоганий. Ого, давай ще покотись. Так, зараз Вадик цей прицеп собира потихонечку. Даже стремянкою нові, йоп його мать. Щоб різьба не забилась, кидати надо. Ось що він зварив. Може, комусь інтересно, є в продажі. Ну, він буде покрашений в синій цвет. На момент виходу відео. Кузов повністю новий. Абсолютно. Ну і так весь перебраний до болтика, собраний з болтика. Рами, хірами, вуха, все прикручено, все рівно, все чітко. Дишло держиться, як ви можете бачити. З беушного тільки оця четверочка, куски металу, все. Ми обично четверочку купляємо, просто це ми різали прицеп. І так вийшло, що на ньому був лист четверки здоровенний. Шплін, даже шплінти є. О, покраситься, всі дирки закраситься і буде як новий, сказав Вадик.
Пишний прицеп. Кому надо, номер внизу знайдете. Циліндр. Я вже не пам'ятаю, двохштоковий, який, не скажу. Вот, вот, що вам ще показати. Це зробили, визвав електрика, станок зробили сверлильний, все працює. Вадик, кажу, поставите на стол з пацанами? Да. Я думаю, ви поняли, да? Ось оцей листок четверки. Так що його ще трохи надовго хватить. Е, значить, що в планах далі? Оцей прицеп Вадик собира ходовку, переворачуємо його. Там бортів металу ми накупляли багато. Коротше, цей оттягуємо. Зараз там він поріже, туди його перевеземо, хай там стоїть. Так, з цього не знаю поки коли, на нього вже метал все куплено. Непонятно. Е, оцей на тягах теж метал все куплено, все там лежить. Коли його робити, не ясно. Слідущий, зараз Вадик собере раму, потім там рама стоїть. На базі неї робимо такий прицеп. А після нього сразу на такій самій базі варимо зерновоз. Кому шестерка надо, продається. Кузов новий. Опа, пружина. двісті гривень знайшов, да, Вадо? Лютий. Поки я походив, уже все, кузов отрізаний з, з, з усім. Короче, поки нам Вадос ріже, ми тут, вернее, я тут. Опа. Чи на це скаже? Щось десь уперлось. Десь біда. Вадюша, десь біда, блядь. Де моя там біда?
Да,
Гаряче?
вивернути на.
Хто, круг вивернутий? Обварим як новий, блядь. Чи ні? Ні, не бум дурить.
Найобує.
І тут надурили, йоп його мать.
Та що дурить, воно найобує.
А ми найобуємо?
Ну, нас ж наїбали, так наїбали.
Нас наїбали, і ми щас наїбем. Да, Вадик, у нас щось уперлось і не їде, блядь. Ех, погнали наших городських. Сейчас цей дорізаємо. І в путь. Оп, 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 оп.
Значить що, добрався додому, а ну дивіться. Юрко, масло нове і кусок пульверизатора з редуктора торчить. Юрам, <laughs> ви мене смішите. Ти ж бачиш, як в Ютубі треба в рот набирати і через трубочку туди задувати його. О, ще один бандит. А що, будемо працювати сьогодні сильно? Ні, а надо. Розказуй мені і людям, бо у нас тут тепер з бітерами. Новими і старими.
Ну, бачиш, його можна двигати туди-сюди.
Коротше, це старого образця, воно двигалось.
Да, да.
А це нового образця, воно типа два флянца.
Його ж підрізали і два рази їбанули, і ото його не хватало.
І, коротше говоря, пацани вже зробили этот. Як це назвати, Олександр?
Кондуктор.
Кондуктор. Саньок же інженер від Бога. Коротше, зараз ріжуть бітера.
То два хороші, то хороші.
То два хороших.
А цей повністю стертий, тут нема третього зуба.
Ну, прийдеться щось відрізати.
Ні, ну ось є хороший, ми можемо взяти.
Так, тут ми розібрались, метал загрузили. Е, значить, що? Зайшов я в гараж, я забув за ці прицепи. В общем, він вже стоїть тут, я не знаю, скільки. Це ж, мабуть, місяця чотири стоїть, да? Я забув за нього. Коротше, є новий прицеп. <clears throat> Новий прицеп. На резині все. Все в огнях. Ну, з циліндром, з усім, коротше. Катафотики будуть, і шланги нові будуть, їх нема, навіть проводка висить. І ось є прицеп, це теж пацани зробили, одноосний. Е, дніще тут тройка, да, по-моєму, чи два, два з половиною. Коротше, я вже не пам'ятаю. Помню, що борти з газелі, це типа під газелівський кузов. А ну дивіться. Отак виглядить. Якби два двадцять на три, наверное. В общем, він здоровенний. Е, циліндр там два П Т С дев'ять уварений. Тут оце вони щось. Ну, це ми раму купив я колись стару, воно було таке. Це не до мене, це типа увеличували. Е, вот. Отакий є прицеп, нижче все розварено. Я за пол не помню, то ли новий. Короче, з виду як нові листи. Новий, наверное, пол. Може, комусь надо. Гімно возить в селово. Почему бы нет? Він по длині, короче, це виходить кузов, це платформа з шестишпилечного П Т С верхня. І вуха все з нього. Його длина, наверное, три п'ятдесят, може отаке щось. Короче, він длинний, здоровий. Три борта відкриваються. Це хто давно на каналі, це борта я на прийомки знайшов, газелівські не гнилі були.
По бабкам, я не знаю, тисяч п'ятдесят. Доставка за солярку. Ну, далеко їздити не буду дуже там. Київ. Київ, Суми, Вінницю можна захватити, далі ТЦКшників боюсь. Можна на ваш старий поміняти два П Т С чотири з якоюсь доплатою. В общем, дзвоніть, номер знайдете внизу. Оцей по бабкам поки сто тридцять. Новий кузов, поки уборочна не почалась. Почнеться уборочна, ціна підскочить.
Там мокро, сюди виходить.
Він уже тут, я ж кажу. Їх вже попродавати треба було і бабки прогуляти. Короче, резина середненька, все накачане. Дишло прив'язане, щоб не украли.
Скажу.
Чого?
Вони не повірять.
Скажи. Каже, байки і редуктор у нас красний. Ну то ти заводський, то ти кресло собі зробив?
Заводський. Да.
А як, блядь, ще стрельне і жопою на штирю такий сядеш. <laughs> Юрко, не грай. Опасні вещи. Це я печку купив, хорошо, що зимою поставили, топили, да?
Так, тепло.
А, не, не поставили. Мости є зроблені в продажі. Це на Роу шість пацани все приготовили. Ще один міст є в продажі.
І ще один.
І там ще один зроблений міст є в продажі. Тут це, це все треба.
А, короче.
Не кажи мені щось погане.
Ні, циліндр.
Що з циліндром?
Ото я вчора еле-еле-еле.
А ну показуй.
А що ж ступить, як я? Я ж то з цього знімав, з цього я ні хрена не знімав.
Саме тут. Ну, за цього чотири ступиці ти сняв. Одна точно поломана.
Цього да. Да, одна.
Там одні піздець вуха були, Вадос десь бачив.
У- убита. Ось все.
Ну, оце ось три вуха нема. Все.
Все. Бо я думав, всі одна ні.
Ну, шпильки прогоните, там доставите. Це теж ото буде колись прицеп. Потом, потом. Все заростає бур'янчиками зеленими. Так, господа, їду по селу, а в нас ось дорогу полатали. Оце вже сервіс. Ну, тут уже ямки почали починатися, почали починатися, да. Так що порядочно все у нас тепер. Значить, що я загрузив? Ну, по ощущениям, трьошка де-то буде, я думаю, може чуть більше, потім покажу, як здам. Зараз летим на город, бо тут одна рука на рулю, друга рука на ось ямки полатали, дивіться, йоп, що робиться. Це вже мені нравиться. Ех, ех, значить, скоро перемога, от-от. Ось, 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 ще трошки осталось. Обочини викосили, це взагалі я не пойму, що робиться. Красота, травка зелена. О, нравиться мені тут. Таке, пойдет, пойдет.
Так, по металу нічого я не здав, бо крановщика немає. Значить, завтра, сьогодні у нас п'ятниця, в суботу з утра сказали, буде крановщик. Поїду здам, бо нема чим з Вадосом розчитатися. Прицеп Вадик докрашує. Ну, все це, в принципі, готово, що економ варіант, так сказати. Вадик сказав дешево, значить хорошо. Нічого переплачувати, да, у нас? Страшний конішуа. Вадик, а люди спрашують, а що ти циліндр накачав компресором, а потім він випав?
Я що? Так надо.
Так надо? А, а циліндр ще випав йому на ногу.
На телефоне, блядь.
Ну, чи на телефон, який в кармані. <laughs> Давай крась лучше, блядь.
Пиздец.
Приїхав я на роботу, тут у нас чоловік сидить, якого не можна показувати. Зараз Вадик циліндр, що там доварює, ще щось підварить знайшов. І, в принципі. А, ти вже шланги і проводку все покидав, да?
Я що, електрик?
Оце вже електрик. Ні, ну ти ж як-небудь підключив.
Ну так і трактор згорить нахуй, ми ще хай не підключає.
<laughs> Джон замкне, да? <laughs> Це тільки до ЮМЕЗа треба, в якого чи до двадцять п'ятого, якого проводки немає. Во. Так, а що в нас? Зараз розлажують кран. Кран. Грузимо все оце, бо якось воно у нас вчора кузов з'їхав, ніхто не поправив. І ситуація така, що воно отак висить. Тут отак. Нормально, то не дві-три є. Щутка, багато тонн є. Те колесо теж аж пусте. Покажу, та покажи, здавав метал, щоб з Вадосом розчитатися, бо діла в нас хорошо йдуть. А це мені осталось. <laughs> Як так, як жити з тобою?
Да, він на сьогодні хватить.
На сьогодні?
Да.
Ти, головне, кинь в карман і різака, щоб іскра залетіла.
І постирать, блядь.
І по...
Да?
Ну? Що ти?
Давай прицеп.
Скільки тебе не ждать?
А?
Що прицеп ти кажеш? Показати, який він вийшов?
Ну так же, а продать
Ой! Це ще ж один такий буде, да, скоро?
Ну да.
А ну, щоб може хто захтить. За той вчорашній він сьогодні доробив. вісім сорок утра, наверное. Даже масленочки блестять. Ну, щоб ви просто понимали уровень.
Ти скажеш, що борта нові не ржаві.
Борта нові, не ржа, так от все нове. Не, чорне ржаве, там же ці четверки, пластинки і все старі.
Ну так листи ж не ті ржаві, що в тебе були.
Які ржаві? То були нові листи складського хранення двадцятитрьохгодічного.
Шланги нові, проводка нова, все нове.
То гофра, блядь.
А, гофра, мідяху ВАДОС випалив, уже прогуляв. Ти грошей мало чи що? Одне колесо бандитське, ну я думаю, вместо нього щось. Два бандитських?
Та вони їздять будуть більше, ніж їздять.
Ні, їздить будуть, ну ще й запаску може якесь дамо, як хорошо попросите.
До того воно Влад яма, блядь.
О, Влада яму?
Да, воно.
Владик на такі колеса ось, як оце Лиса каже, Влад яма. Опа! А ну зароби бабок.